Георгій Мазурашу, «Слуга народу», 203 округ. Дуже погано, коли ми приймаємо тут рішення з порушенням Регламенту, а іноді з порушенням норм Конституції. І попри те, що на це звертають увагу іноді колеги, які працювали в інших скликаннях, коли, на жаль, напевно, і частіше порушували Регламент, але це не означає, що нам треба вдаватися до цього ж і порушувати уже в дев'ятому скликанні норми Регламенту і Конституції. І я пропоную колегам, які, наприклад, очевидно, що не будуть ухвалені блокуючі постанови, збираються підготувати подання до Конституційного Суду, можете підходити, я теж підтримую це подання, хай відповідний орган дасть оцінку. Я би хотів, щоб ми були послідовними, критикуючи тут порушення законів, закон про Регламент у тому числі, щоб ми були послідовними і задумалися, а ви, колеги, коли кожного сесійного дня абсолютна більшість з нас підспівуєте гімн України з порушенням закону про гімн України замість «Браття молоді і браття українці», вас це не хвилює, що ви порушуєте кожного сесійного дня закон України про гімн України? Це ж теж неправильно, це ж непослідовно. Але разом з тим, я би хотів, щоб ми хвилювалися про гроші для Збройних сил України, для сил оборони, у тому числі дбаючи про те, щоб ми прийняли тут рішення, які б обмежували аморально високі зарплати в держсекторі під час воєнного стану, які би дали відсіч тим шкідникам у формі, які бусифікацією ганьблять Україну і добивають економіку, і шкодять самій армії цими ганебними явищами. Чомусь лише Бакумов, ще декілька колег про це говорять, а інші чомусь замовчують. Давайте більше комунікувати з тими, які нас обрали і уповноважили працювати в